Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вас хочу запросити на таку невеличку подорож. Я зараз тут на вершині пагорба стою, а он там, це на півострові, а он там знаходиться ще один маленький півострів. Ми зараз поїдемо на той перешийок, пройдемо і вийдемо на той острів. Зараз я вам покажу його зблизька. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал, будь ласка, підпишіться, підтримайте, мені ваша допомога дуже потрібна підтримка. Он дивіться, цей півострів, куди я зараз спущуся. Зараз я приближу. Воно будемо йти по такому перешийку і підемо туди направо на острів. Вийдемо і там нам відкриється такий вид на яхти різні. Вода бірюзова, буде дуже красиво. Дивіться зараз, як хмари злилися з горами. Бачите, там гори і хмари прямо пішли в них. Ми так пройдемо і спустимося туди. Така тут затока океану, гарна природа. Ми спустилися, і тут ще треба їхати по такій набережній, бачите, саме воно там знаходиться це на півострів. Їдеш так по такому прямо обриву коло самого затоки океану. І зараз ми будемо біля нього вже там проходити. Там буде дуже-дуже красиво. Але дивіться, на горі було хмарно, тут уже сонце висвітлюється, і це добре. От він уже близько-близько, і ми вже до нього наближаємося. Зараз будемо сам проходити трек. Що, друзі, вже спустився, от приїхали до самого напівострова, щоб перейти, такий перешийок треба подолати. Бачите, там далі яхти вже видно. Так виглядає. Зараз будемо рухатися туди. Як ви бачите, тут треба було йти таким цікавим ландшафтом, і якась гірська порода. Проходиш прямо і можна води торкатися. Так, мілко-мілко. До речі, вода сьогодні була тепла, я спробував, прогулявся. І воно сам перешийок, зараз пройдемо. Бачите, як тут все красиво по-своєму. Природа новозеландська мене постійно вражає. По самому перешийку я йшов на такому обриву, дивіться. Тут ідеш, і така висота, і тут видно цей острів, і до нього треба так по самому цьому хребту пройтися. Я такий тут пару раз тут не впав, до речі. <laughs> Тут ідеш, я вам не можу передати, десь так сантиметрів 20 це доріжка. І ти такий йдеш, дивіться, який обрив величезний. Вау просто. Яка кольором вода. Зараз я спущуся і там ми будемо підніматися тако, туди буде трек. Тут взагалі на цьому півострові Банкс Пенінсула природа фантастична. Можна хоч кожен тиждень їздити і вам не буде набридати.
От уже майже спустився до води і буду коло самого півострову за декілька секунд. Вода сьогодні прозора-прозора, і оскільки це затока океану на півострів, тут хвиль немає. Тут можна на падалбордах кататися, просто купатися. Ну, таке ідеальне місце, спокійне. Приїжджати просто на пікнік з сім'єю, подорожувати. Вам тут буде дуже цікаво. Ось уже коли ми пройшли цей перешийок, сам вхід на трек. Тут потрібно відкривати таку фіртку, бо інколи вівці пасуться. Раз, відкрив фірточку, заходиш і там тоді починається сам. Все, бачите, туди я прийшов, такий був хребет. І зараз ось вже будемо рухатися. Це я зайшов на сам трек. Клас взагалі. Вода така сьогодні. Колір, звісно, відео не передає, але суперовий колір. А ми вже, друзі, от на самому півострові. Зараз трошки такий у нас буде ланч, перекус, ми туди піднялися і от з краєвидом на яхти і на гори. Одним словом, тут самі бачите, яка краса. Ось наш такий буде пікнік на природі, фрукти. І з таким видом, дивіться, красивим, який відкривається з цього невеличкого півострова. Тут, до речі, сонячно на самому півострові, а скрізь хмарно, бачите, по бокам. <laughs> Так що, друзі, дякую, що продовжуєте переглядати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Буду вам старатися показувати такі гарні відео про новозеландські краєвиди, про новозеландський побут. Так що підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку, розширений коментар. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!